Важко робити. То ви собі під сраку помічника купили і собі для себе сугубо свої роботи, воно не ресурсне, тобто тут немає 10 тисяч мотогодин і він відходить. Хоча я знаю, що в людей відходжує така техніка теж, в кого руки не із жопи стоять, і мототрактори старі, які така була ще коробка, взагалі як мотоблок, без цієї куліси, що вибивала постійно передачі, зубри по 5-7 років працюють у людей. Я особисто знаю таких фермерів. Но фактом, от якщо у вас для власного господарства і вам просто треба трохи пожаліти спину, не ходити з мотоблоком, то от варіант. Там може бути з комплектом, ну, в 3 тисячі, по-хорошому, в 3 тисячі доларів ви візьмете собі трактор і повністю до нього все. На картошку, копалка, сажалка, фух, фреза і ще щось докупите. Буде у вас все комплект вже закритий. От. І візьмете там, ну, якщо самого дешевого брати, взагалі там від 2000 починається самі дешеві, прості.